В Україні набирає популярності апсайклінг – мистецтво давати нове життя старим речам. З'являються місцеві дизайнери та студії, що пропонують послугу апсайклінгу з речей клієнта. Частіше це якась цінна для людини річ, котра втратила свій товарний вигляд, але має свою історію, наприклад, хустина бабусі або подарований коханим светр. Давати друге життя старим речам вирішили й вихованці екоцентру імені Сергія Корнієнка. Вони виготовляють різноманітні цікаві речі з вторсировини.
Нам зателефонувала представниця громадської організації «Птаха» Ніна Пугач і звернулася з такою пропозицією, як надати нам у користування сітку для роздільного використання сміття, яка знаходиться біля банку «Аваль». Таку ініціативу ми підтримали з великим задоволенням, адже це екологічні проблеми сучасності, які ми мож-, ми доносимо до наших дітей, які ми намагаємося їм пояснити, як з цими, з цими проблемами боротися. І тому ми з великою радістю, з великим задоволенням прийняли цю допомогу і почали займатися сортуванням сміття.
Наразі екоцентрівці роблять модне крісло-мішок з пінопласту.
Це дуже просто і це не смітить нашу землю, природу. Я роблю крісло, щоб потім можна було б на ньому посидіти і відпочити.
Це просто і це легко.
Ми можемо дати цим речам друге життя. Вдома ми теж сортуємо сміття.
Ми зараз робимо крісло-мішок, бо пінопласт, він взагалі нікуди не перероблюється, і він тільки може знаходитися в ґрунті або в воді без якогось там розкладу, що наносить велику шкоду для нашого довкілля та екології.
Ідеї для виготовлення речей із вторсировини діти черпають з інтернету.
У нас є інтернет, <laughs> сучасний підглядальник. Там є велика кількість таких майстер-класів, як самому зробити. Спочатку хотілося самим ну, купити такі мішечки, щоб діти могли до нас приходити і якось психологічно розвантажуватись, там відпочити на цих мішочках. Але ціна така дуже велика, і тому ми вирішили, що, можливо, ми саме це зробимо і буде набагато дешевше виходити, ніж це придбати за кошти.
Сміття у роздільних баках збирається дуже швидко. Це ознака того, що шосткинці стали більш серйозно відноситись до питання екології.
Ми бачимо тенденцію, що дуже люди відповідальні, вони вже звикли до того, що там у них стоїть сітка, і кожні три тижні ми ходимо її розвантажувати, бо там набирається, ну, велика кількість сміття. Звісно, ми ще хочемо в планах у нас ще поставити одну сітку десь біля нашого екоцентру, щоб дітям було більш зручніше приходити нам допомагати і була їх більша наочність. Ну, це в наших буде планах подальших.
Крім цього, екоцентрівці переробляють текстиль, адже беруть участь у конкурсі «Український мішечок». Таким чином, українців заохочують відмовитись від поліетиленових пакетів, натомість користуватись тканинними модними торбочками. Роблять діти і прикраси із вторсировини.